Друзі, всім привіт! Хочу вам продемонструвати електрощит. Це електрощит зібраний для квартири, в даному випадку в місто Кропивницький. Чим він цікавий? Тут є реле пріоритету, ось воно. Тут є такі модулі Heating для керування нагрівачами. Це модулі від замовника, це не моя пропозиція, це замовник запропонував, та він їх мені відправив. Я просто їх монтував в щит та заклав у проект. Що це реле пріоритету робить? У замовника е, квартира в старому жилому фонді, там ввідний автомат на двадцять п'ять ампер, е, у замовника буде багато навантаження в квартирі, але е, щоб не відключився ввідний автомат, який стоїть тут в квартирному щитку та в поверховому щитку, замовник, у замовника виникло бажання поставити в щит якесь реле пріоритету. Я його запроєктував та зібрав щит за допомогою цього реле. Що відбувається? Коли споживання загальне буде вище, ніж налаштоване в цьому реле, то реле пріоритету відключить в даному випадку у нас бойлер та теплу підлогу. Причому, причому ми використали реле з, так, з, з ручним таким от включенням, таким от тумблер, бачите? І ми можемо не чіпати, тобто ми можемо зробити так, щоб реле це не спрацьовувало від реле пріоритету. Тобто цю функцію ми можемо деактивувати. І так, давайте включимо щит. Включаємо. Реле контролю напруги запускається. Так, я під'єднав до щита лампочку. Лампочка це в якості непріоритетного навантаження. Тобто це тепла підлога. Та я під'єднав дуйку. Дуйка це буде просто як, якби ви в квартирі вмикаєте там духовку, чайник, ще щось. Тобто я збільшую навантаження за допомогою цієї дуйки. І так, я зараз включу дуйку, буде навантаження рости, а, та лампочка через час, який налаштований в цьому реле пріоритета, відключиться. Включаємо. Ми бачимо світлодіод червоного кольору засвітився та час до відключення, до спрацювання реле пріоритету. Ми бачимо, що лампочка відключилася. Тобто, тобто у нас непріоритетне навантаження відключилося. В даному випадку це тепла підлога. Ну, я імітую за допомогою лампочки розжарювання.
Ми бачимо е, струм. Зараз на цьому реле тут шість і дев'ять ампера, а тут скільки? Тут сім і один. Ну, в принципі, трошки похибка є вимірювання десь. Далі я відключаю цю дуйку, тобто, наприклад, хазяїн там вже відключив там чайник чи духовку, тобто навантаження в норму буде вертатися, та непріоритетна, непріоритетне навантаження знову включиться. Іде зворотній відлік. Ці всі відліки часові, вони налаштовуються. Ось, бачите, у нас лампочка включилася. Це значить, що тепла підлога включилася і далі все працює в штатному режимі. Якщо замовник не хоче, щоб в нього... В замовника є на вибір, або він бойлер відключає, або теплу підлогу, або то і то. В замовника є вибір за допомогою реле з ручним керуванням. Ми оцей рычажок, як це його правильно назвати, поки не знаю. Зараз я продемонструю вам. Оцей рычажок на реле, на реле ми ставимо в положення один. Тобто реле у нас постійно включено, воно не буде реагувати на зовнішній сигнал. В даному випадку сигнал від реле пріоритету. Зараз я вам це продемонструю. Я його поставив в положення один та проводжу те, те ж самий дослід. Я включаю дуйку, навантаження збільшується, реле спрацьовує, але, але лампочка у нас не відключається. Чому? Тому що я реле поставив в е, примусово в положення ввімкнено. <clears throat> Якщо я його зараз поставлю в положення автоматичне, то воно відключить е, лампочку. Тут є три положення: автоматичне, ввімкнено, е, ввімкнено та виключено. Тобто замовника є вибір, або він відключає теплу підлогу і бойлер, або він щось від, із цього виключає, або підлогу, або то і те, і те, або все разом, або зовсім нічого не відключає. Також він може налаштувати це реле пріоритету, ну, загрубити цю, цю настройку на максимум, так, щоб воно не спрацьовувало. Це теж можна, можливо. От така гнучка, гнучка система у нас а, вийшла.
Із додаткових функцій в цьому е- щиті є функція майстер-вимикача. Давайте ми зараз включимо, хай лампочка включиться, я покажу, що це. Оце майстер-вимикач, він повністю все відключає, весь щит. А це вимикач опалення. В цьому ряду знаходяться е- автомати на опалення, на теплу підлогу та керамічні е- нагрівачі. І замовник побажав, щоб одним вимикачем можливо відключати все, все опалення. Тобто, дивіться, я зараз вимкну, бачите, у нас відключилась тепла підлога в даному випадку, як, ну, як лампочка, да? Лампочка — це імітація теплої підлоги. Включаю. Е, оцей майстер-вимикач повністю все відключає. Е, так, у нас тепла підлога не відключилась. Чому? Тому що у нас окремий вимикач на опалення. Тому і не відключилося. Друзі, дякую за те, що дивилися. І всього вам найкращого. Замовляйте електрощити для вашої оселі.